Сьогодні ми з вами, дітки, вирушаємо в подорож до космосу. Сідаємо в машину та поїхали з вами до ракети, яка нас відправить прямо в космос. Ось ми з вами вже прибули до ракети, але щоб відправитися, нам потрібно з вами запустити ракету, а для цього треба порахувати зворотньою лічбою. Ну що ж, почали? Які ми молодці! І ось ми з вами опинилися вже в космосі. Ось ми з вами опинилися біля планет. І нам треба виконати завдання. Подивіться уважно на картинку. З лівої сторони ми бачимо цифри. Яка цифра йде після 1? Яка цифра йде після 2? Яка цифра йде після 3? Яка цифра йде після 4? А ось ми з вами опинилися, де дуже багато різноманітних сузір'їв. І ось ще одне завдання. Нам потрібно вставити пропущені числа. Яка цифра у нас іде після 1? Яка цифра у нас іде після 3? А ось у нас іще одне завдання. Подивись та скажи, на що схожий овал. Я бачу, що овал схожий на огірок. А ще на що він схожий? А на що схожий трикутник? Я бачу, що він схожий на морозиво. А ще на що він схожий?
Ну що ж, вирушаємо ми з вами далі. А ось з'явилась куля. Куля, дітки, не має кутів. Вона може дуже легко котитися. Це об'ємна геометрична фігура, тому що ми можемо її взяти в руки. На кулю схожий м'яч та кавун, а також багато інших предметів. Дітки, якого кольору у нас найбільша куля? Якого кольору у нас куля середнього розміру? Якого кольору у нас куля найменшого розміру? Дітки, настав час нам повертатися додому. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті з математики.